Привіт, мої метелики! Давайте ми з вами сьогодні пограємося. Подивіться, що лежить у мене на тарілочці. Це овочі. А що з ними не так? У них немає бадиллячка. Давайте ми з вами зробимо бадиллячко овочам. А допоможуть нам у цьому прищіпки. Бадиллячко зеленого кольору, тому я взяла зелені прищіпки. Дивіться, нажимаємо сюди і прищіпаємо сюди. Працюємо акуратно, щоб не прищепити собі пальчика. Ось так. Подивіться, які гарні овочі з бадиллячком вийшли у мене. А у вас чекаю на ваші роботи. До побачення!